Всім привіт! Розглянемо блоки з групи Вигляд. Дані блоки мають фіолетовий колір. Блок «Говорити привіт» протягом двох секунд. Виконуємо його, натиснувши по ньому, і бачимо, що котик говорить привіт. Це відбувається протягом двох секунд. Зрозуміло, що текст, який говорить кіт, можна змінити. І змінити також, протягом якого часу він буде це говорити. При цьому виконання скрипта, тобто всіх інших команд, буде призупинено. До тих пір, поки даний блок не виконається, інші блоки виконуватися не будуть. Наступний блок «Говорити привіт». Здається, що те саме, але бачите, що ось тут немає вже протягом якого часу спрайт буде даний текст говорити. Даний текст буде постійно супроводжувати даний спрайт до тих пір, поки він не скаже щось інше. В цьому випадку він зникає. Подумати протягом двох секунд і просто подумати. Вони схожі з даними командами говорити, але якщо говорити, бачите, в нас контур навколо тексту ось такий, то подумати, в нас контур тексту буде вже ось такий. Тобто котик думає. Все інше таке саме. Змінити образ на. Якщо ми перейдемо на вкладку образи, то бачимо, що, наприклад, для цього котика є два образи. Перший образ один та другий, який називається образ два. Ось тут ми програмно можемо змінювати дані образи. Відкриваємо цей список, вибираємо потрібний образ. Бачимо, змінився на образ один. Наступний образ. Це просто стає наступний образ. Якщо в нас зараз образ один, то стає образ два, перший, другий, знову перший і так далі. Змінити тло на. Якщо в нас є не одне тло, а декілька, то ми аналогічно, як і з образом, можемо їх змінювати. Повернемося до котика. Можемо вибрати потрібну назву тла, або вибрати наступне тло. Якщо в нас, наприклад, зараз тло під номером два, то стає наступне. Ну, під номером три немає, через це стає номер один, попереднє тло і випадкове. Тобто, якщо декілька тло, вибирається випадковим чином.
Наступне тло, то це кожного разу стає наступне тло, тобто після першого стає друге, після другого третє. Якщо третього немає, то стає перше. Змінити розмір на. Змінює розмір спрайта на вказану кількість відсотків. В нашому випадку на десять. Зараз він стане на десять відсотків процентів більше від того, що був. Якщо ми поставимо мінус, зрозуміло, можна вписати якусь іншу кількість відсотків, то в цьому випадку буде зменшуватися. Задати розмір – це задає розмір спрайта, нормальний розмір – це сто. Можна вказувати, який ми забажаємо. Далі змінити графічний ефект. Якщо ми відкриємо даний список, то бачимо, є сім ефектів. В нашому випадку змінює ефект колір на двадцять п'ять відсотків, змінюється колір. Більш докладніше про графічні ефекти ви можете подивитися у відео, посилання на яке буде в верхньому правому кутку. Там детально розказується про всі сім ефектів. Очистити графічні ефекти – це очищуємо всі ефекти, які надані. Бачите, рудий кіт став свого природнього кольору. Блоки показати та сховати. Сховати – це ховає спрайт з сцени, показати – це показує. Перемістити на передній план та перемістити вперед. Давайте додамо ще декілька спрайтів. Останній спрайт, який я перетягую, він стає зверху. Якщо нам потрібно, щоб рудий кіт був завжди спереду, то перетягувати мишкою його не завжди зручно. Ну, можливо, нам потрібно буде ще зробити так, що під час виконання програми кіт став спереду. Через це ми можемо встановити за допомогою блоку, перемістити на передній план. Давайте натиснемо. Бачите, став спереду. Відкриємо список, можемо поставити на задній план. Аналогічно ми можемо перемістити вперед або назад на якусь кількість шарів. Зараз у нас, бачите, рудий кіт саме останній, перед ним яблуко і дівчинка ще перед ним. Якщо виберемо вперед на один шар, То бачимо, що він перемістився тільки на один спрайт вперед, тобто на один шар. Яблуко вже за рудим котом, але все одно котик був за дівчинкою. Можемо кількість шарів задати. Зараз кіт стане спереду. Ті спрайти вилучимо. І в нас ще залишилися три блоки. Бачите, що дані блоки мають інший зовнішній вигляд, мають вигляд як прямокутники зі скругленими краями. Це блоки отримання інформації з програми. Вони вертають з пам'яті деякі значення. Наприклад, образ номера спрайта. Бачите, це в нас перший номер, а це в нас другий номер. Якщо ми поставимо ось тут прапорець, то з'явилися на сцені номер даного спрайта. Змінюємо, став номер два. І ми можемо вернути не тільки номер образа, а також назву. Бачите, в нас підсвітилася назва образу. Образ два. Образ один. Аналогічно з тлом. Ми можемо отримати номер тла і назву тла. І з розміром. Зараз розмір нашого котика сто відсотків. На цьому все. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!